Усім привіт! Якщо у вас є готовий фарш, то цю закуску ви можете приготувати всього за 5 хвилин, як я. І ось що мені для цього потрібно. 600 грам фарша будь-якого. Додати солі та за смаком перцю. Також 60 грам вершкового масла. І одне яйце. Все добре перемішую. Я беру нарізний хліб формою квадрат і зрізаю з усіх сторін корочки, так як на відео. Хліб розрізаю на 4 рівні частини. І так роблю з усім хлібом. Спочатку корочки, а потім ділю на 4 частини. Сковорідку вже розігріваю з олією. Збираю нашу закуску. Дивіться, беру один шматочок нашого хліба, намазую на нього наш фарш і закриваю другим шматочком хліба. Ось так. Дії повторюються. Один шматочок, фарш, інший шматок. Такі маленькі бутербродики. Ви можете збільшувати або зменшувати кількість інгредієнтів, фарша та хліба. Це залежить від того, скільки у вас гостей, чи ви робите лише для себе. Я робила для гостей, тому закуски в мене вийшло багато. І ще один варіант: частину цієї закуски можна просто заморозити і потім за потребою доставати та їсти. Моя олія вже розжарилася, і я кладу туди наші шматочки нашої закуски. Обсмажую з обох сторін до золотистої скоринки.
Потім достаю на паперовий рушник. І все в нас готово. Найсмачніша закуска, яка смакує гарячою та холодною. В будь-якому вигляді. До неї підходить все, що завгодно. Я зробила з кетчупом. Ось так. Друзі мої, сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Пишіть у коментарях, підтримуйте мій канал. А я вас дуже люблю, цілую. Бувайте, до нових зустрічей!